Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». І сьогодні гостя нашої студії – голова Комітету з питань освіти і науки, народний депутат України Лілія Гриневич. Лілія Михайлівна, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Цей тиждень почався із того, що в парламенті був оголошений план, так званий план законодавчого забезпечення реформ, і кожен комітет міг представити свій підплан. Який підплан представили ви?
Перед нами, нашим комітетом багато роботи, тому що ми маємо ухвалити зміни до закону про наукову, науково-технічну діяльність, закон про освіту – це базовий закон і головний закон, закон про професійну освіту. І далі, коли в нас буде ухвалений закон про освіту, це, оскільки він базовий, з нього можуть виростати інші закони, вірніше зміни до тих чинних законів, які регулюють сьогодні різні сектори освіти.
От саме закону про освіту і були присвячені комітетські слухання, які відбулися цього тижня. Чи правда, що вже до кінця першого півріччя цей закон може з'явитися у сесійній залі?
Принаймні, у нас такий план є, і це записано у програмі Кабінету міністрів. Таким чином, Кабінет міністрів, уряд повинен внести закон про освіту в парламент до кінця червня. І часу залишилося небагато, і для нас було дуже важливо підготуватися до цього внесення і визначити чіткі концептуальні засади цього закону, виставити так звані маяки для уряду від громадськості і від суспільства. Справа в тому, що закон про освіту, він торкається дуже великої кількості людей. Сьогодні в системі освіти працюють і навчаються майже 10 мільйонів громадян України. І, окрім того, в кожній родині є хтось, хто дотичний так до системи освіти.
Хто пов'язаний? Тобто кожна родина, по суті, пов'язана з цим.
І в зв'язку з тим нам було дуже важливо з'ясувати думку як фахового середовища, так і в цілому суспільства з приводу того, що має бути в новому законі.
Я так розумію, основним розробником є профільне міністерство.
Очевидно, що профільне міністерство і уряд мають розробляти цей закон, але концепцію закону, його структуру, навіть деякі статті ми виписали у робочій групі, яка працювала на базі Комітету з питань освіти і науки, і передали це все в уряд разом з рекомендаціями цих комітетських слухань. Наприклад, сьогодні ми відчуваємо, як змінився взагалі контекст український. Після Революції Гідності в нас країна чітко вибрала свій курс, курс євроінтеграції. І це означає, що в перспективі 10-15 років наші діти, випускники системи освіти, повинні себе почувати абсолютно повноцінними і рівноправними громадянами на теренах Європи. І очевидно, що для цього їм потрібні нові уміння і нові компетентності, і саме під це ми розбудовуємо цей закон про освіту.
От, до речі, з цього приводу ви сказали, що сьогодні як перед Україною, так і перед системою освіти стоять зовсім нові виклики і цілі. Скажіть, оцей момент щодо повернення 12-річної системи, оцей додатковий рік, що він додасть учням?
Повернення – це не зовсім повернення, тому що ми ніколи ще її так і не реалізували, 12-літню школу. І проблема тоді була, мабуть, в тому, що ми збільшили в експерименті тривалість навчання, але ми нічого не змінили по суті цього навчання. Іде зараз мова про те, що якщо вони мають, наші діти, бути такими повноцінними громадянами, то вони повинні знати добре хоча б одну європейську мову на рівні незалежного користувача. Вони повинні володіти інформаційними технологіями, вони повинні володіти компетентностями щодо критичного мислення і позитивного розуміння, як вирішувати проблеми, щоб вони себе почували абсолютно конкурентно здатними.
Зокрема, і фінансова грамотність також в пріоритеті.
Очевидно. І в зв'язку з цим, якщо ви хочете, щоб це не пішло на шкоду здоров'ю дітей, таке перевантаження, ви мусите видовжувати тривалість навчання. Хочу вам сказати, що на теренах Європи 11-річка є тільки в Україні, Білорусі і Росії. І якщо ми справді прагнемо цього нового результату освіти, нам доведеться видовжити тривалість навчання. Очевидно, що в дію 12-річка після прийняття закону вступить лише найшвидше за 7 років. Тобто будуть потрібні кошти нові на оцей 12-й рік навчання. Але впродовж цих 7 років має мінятися зміст освіти, методики навчання. Тому що ми продовжуємо далі працювати з дітьми репродуктивними методиками, закладаючи в них знання. Я недавно повернулася з Сполучених Штатів Америки, де відбувався величезний конкурс, в якому брали участь понад 1500 дітей з усього світу, Сполучених Штатів Америки, і вони представляли свої дослідницькі напрацювання. Так от, провідні країни світу сьогодні працюють з дітьми молодшого шкільного віку для формування в них дослідницького мислення. І це не обов'язково для того, щоб вони стали науковцями, але це для того, щоб вони могли в своєму дорослому житті мати ці компетентності щодо вирішення будь-якого рівня життєвих і професійних проблем. Тому нам треба перейти до нового, не просто гасла, а втілення гасла «Освіта для життя». Освіта для життя
Тобто навчання має стати не базою знань, а це вміння реалізовувати це на практиці.
– абсолютно так.
Як цьому може навчити наша школа?
Для цього нам потрібно оновити зміст освіти і, головне, вчити вчителів. І я думаю, що це ключовий етап реформи – це підвищення кваліфікації і соціального статусу учителів. Сьогодні вчителі перебувають насправді в жалюгідному становищі з приводу їх оплати праці. І ми обговорювали це питання на слуханнях і вирішили піти таким шляхом, що презентували всім конкретні цифри. Скільки сьогодні заробляє учитель, та людина, яка здобула вищу освіту, навчалася в університеті, приходить у школу і заробляє 1500 гривень.
Якщо ми хочемо, щоб ця людина ще й викладала іноземну мову чи технічні науки, тобто вона повинна бути надзвичайно підготовленою, зрештою, з кожного предмету. Адже ми розуміємо, що наша дитина йде до цього вчителя, так? І вплив цього вчителя на дитину є надзвичайно визначальним.
Надзвичайно.
Він може нанести дитині моральну травму, він може їй прищепити бажання вчитися, а може це бажання повністю знищити. І тому вчитель – це як лікар, <laughs> це надзвичайно вагома і значима професія. І ми повинні радикальним чином зараз підійти до реформи оплати праці вчителя.
От сам рівень кваліфікації буде впливати на визначення оплати праці.
Так, формула така: чим вищий рівень кваліфікації, тим вища оплата праці. Очевидно, що в ситуації економічної кризи ми не можемо одномоментно підвищити зарплату усім вчителям. Хоча я переконана, що індексація заробітної плати необхідна, бо зараз вона дуже низька, і ця вилка між 1500 гривень і 4000 гривень в найбільш високооплачуваного, висококваліфікованого, з усіма доплатами учителя, з величезним стажем, все одно це надзвичайно низька зарплата, тому що ви розумієте, що це нараховано, це ще не на руки. Тобто на руки вони отримують ще менше. І в зв'язку з цим сьогодні ми ставимо питання так. Вчителі будуть мати можливість пройти незалежну сертифікацію, добровільну. І саме ті, хто пройдуть цю сертифікацію, зможуть претендувати на вищий рівень оплати праці. І так послідовно ми будемо ставити відповідні вимоги до вчителів, але ці вимоги мають супроводжуватися з адекватною оплатою праці.
В процесі роботи кожен вчитель буде мати можливість підвищувати свою кваліфікацію.
Це обов'язок кожного вчителя і обов'язок держави оплатити цю можливість підвищення кваліфікації. Ми хочемо зробити систему підвищення кваліфікації більш гнучкою, бо зараз вчителі змушені йти на курси в інститути післядипломної освіти, що позбавляє конкуренції на цьому полі підвищення кваліфікації. Натомість є багато організацій, різноманітних курсів, які можуть бути сертифіковані і які можуть давати вчителям оці нові технології навчання. І тому ми хотіли б реалізувати принцип «кошти за вчителем». Коли вчитель має певний запас коштів на підвищення кваліфікації, і ці кошти, чи ці для здобуття цих кредитів на кваліфікацію, він може відносити у різні інституції, що здійснюють підвищення кваліфікації. І так впродовж 5 років набирати певну кількість кредитів, яка йому потрібна для складання своєї сертифікації.
Яке нове бачення третього етапу середньої освіти? Я маю на увазі, це вже вищі класи після 9-го, тобто це спрямування буде на професійну освіту?
На професійну освіту також, тому що якщо ми подивимося на тенденції в провідних країнах світу, то тенденція зараз така, що кожна дитина в процесі здобуття освіти повинна отримати якусь першу професію. Перша професія, і бажано, щоб це відбулося в процесі здобуття повної загальної середньої освіти.
І це має відбутися саме в школі.
У нас традиції інші, тому що повна загальна середня освіта в нас передбачена Конституцією як обов'язкова, і ми тому її реалізовували через такий скорочений цикл 11-річної школи. І, звичайно, що зараз ми повинні добре продумати цю трирічну школу, і вона буде в нас двох напрямків. Один напрямок академічний, там буде реалізовуватись профільне навчання за різними профілями і, як правило, підготовка до вступу до вищого навчального закладу. Натомість інший профіль професійний, і я дуже сподіваюся, що цей профіль зможе бути збагачений і розростись. В цьому профілі, в цих школах, а це можуть бути професійні ліцеї, професійні коледжі, діти зможуть здобути поряд з повною загальною середньою освітою професію або кваліфікованого робітника, або навіть молодшого спеціаліста. І, до речі, цей молодший спеціаліст, ми це передбачаємо в законі, зможе на споріднені спеціальності у вищі навчальні заклади потрапляти на скорочений термін навчання, тобто одразу, наприклад, на другий курс. І це дуже важливо, щоб в нас не було цих тупікових гілок освіти. Чи з професійного ліцею, чи з професійного коледжу, чи з, відповідно, школи академічного профілю, всі можуть вступати до вищих навчальних закладів.
Дуже цікава західна практика, незвична поки що для України, це альтернативна освіта або сімейна. Це означатиме, що шкільна освіта буде не те, що не обов'язкова, а також як альтернатива для батьків.
Ви знаєте, у нас зараз в суспільстві сформувалася велика кількість батьків, група така об'єднана спільними цінностями, які вважають, що вони своїх дітей хочуть навчати самостійно. Особливо, якщо це маленькі діти і це початкова школа, інколи навіть на рівні основної школи вони претендують на це. І я хотіла б сказати, що ми маємо дати їм це право. Взагалі наша філософія – розширити можливості, а не звузити можливості. І це право сьогодні навчатися екстерном можуть тільки ті, хто знаходяться в даний момент за кордоном, або ж хворі і не можуть навчатися у звичайній школі. Це неправильно. Якщо батьки прийняли рішення про такий альтернативний спосіб навчання, саме домашню освіту, вони повинні мати на це право. Єдине, що дитина, відповідно, у певному віці повинна пройти атестацію своїх знань. Тому що ми маємо пересвідчитися, що виконується державний стандарт, і ця дитина в жодному разі не обділена у тих результатах навчання, ніж отримують інші діти у звичайних навчальних закладах. Тому цю систему визнання результатів неформального навчання, тобто такого навчання, яке відбувається не в закладі освіти, а відбувається, наприклад, у сім'ї чи вдома. Це є абсолютна новація цього закону, ми повинні це зробити, і це правильний крок.
Ну і на завершення нашої розмови, прийняття цього закону, на що ми всі сподіваємося, це і буде початком, стартом чи завершенням реформи освіти в Україні?
Очевидно, що це буде тільки початком. Справа в тому, що система освіти, вона не терпить таких радикальних зрушень. І коли буде презентовано закон, звичайно, що в законі будуть перехідні положення, і в цих перехідних положеннях будуть виписані етапи, що запроваджується на якому етапі. Я вже вам сказала, що, наприклад, 12-й рік навчання появиться у нас аж через 7 років.
За 7 років.
Так? Яким чином буде мінятися зміст освіти, яким чином будуть мінятися підходи до підвищення кваліфікації, оплати праці вчителів. Є величезний блок, який пов'язаний з взаємодією з ринком праці, розвиток національної системи кваліфікації, яким чином виписуються кваліфікації і нові стандарти освіти. Тобто сама реформа буде відбуватися щонайменше, так, щоб ми побачили її плоди, це 7 років, 7-8 років. І це буде все послідовно розписувати. І я вважаю, що нам потрібно дуже детально спланувати кожен крок реалізації реформи. І тоді вона має шанс на успіх, і тоді вона не повинна в негативний спосіб відбитися на цій величезній громаді, яка сьогодні залучена до системи освіти.
Тобто роботи ще дуже і дуже багато. Бажаємо вам успіхів і завжди раді бачити у нашій студії.
Дякую, дякую за увагу.
Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була голова Комітету з питань освіти і науки Лілія Гриневич. Залишайтеся на парламентському і далі.